Намасте! Сьогодні ми виконаємо комплекс в'яям для шийного відділу хребта. В'яями – це ключовий елемент у підтримці здоров'я шиї, особливо в сучасному світі, де тривале сидіння, в основному в неправильній позі, стрес, напруження – це часто призводить до дискомфорту в даній зоні. Дана практика допоможе покращити кровообіг, зміцнити м'язи шиї, покращити рухливість суглобів, зняти напругу, розслабити і являється профілактикою остеохондрозу.
Зміцнити.
Навіть 5-10 хвилин на день даної практики або деяких вправ з даної практики дадуть вам значимий результат, але якщо її виконувати на постійній основі. Практика виконується в приємному, комфортному режимі, її можна виконувати навіть за робочим столом, не повинно виникати болю або дискомфорту в зоні шиї, плечового поясу та руках. Не повинно бути запаморочення, але якщо таке сталося, це можливо, якщо ви гіпотоник, тому що практика може сприяти зниженню артеріального тиску. Треба зупинитись, лягти на рівну поверхню і підняти ноги вище рівня голови. У таких випадках необхідно практику виконувати поступово, вводити по одній вправі на тиждень, тобто починати з перших трьох вправ і вводити по одній вправі кожен тиждень, і тоді ваш організм адаптується, ваша вегетативна система також адаптується і даних проблем не повинно бути. Усі рухи виконуються починаючи з мінімального діапазону і поступово збільшується амплітуда. Виконується плавно, без різких рухів і ривків. І попередження: при грижах і протрузіях шийного відділу нахили голови вперед і глибокі закидання голови назад забороняються. Також, якщо є зміщення хребців шийного відділу один відносно одного, деякі вправи також не можна робити. Я буду на цьому зауважувати. Дана практика актуальна для осіб, у кого нема істотної патології шийного відділу, нема заборони лікаря виконувати такого роду практики.
Жувати.
Вона являється як профілактична для того, щоб попередити проблеми в даній зоні.
Можна.
Можна сісти у сукхасану, підкласти під сідниці подушку, щоб тримати хребет рівним, плечі опущені. Також усі вправи можна виконувати сидячи на стільці, але постійно ми контролюємо рівну спинку. Зараз ми центруємо нашу голову Тобто ми відводимо трошки назад, підборіддя повинно бути в паралелі з підяремною ямкою. Ми починаємо з нахилів голови вперед-назад, починаємо з мінімальної амплітуди, поступово її збільшуючи. Будемо виконувати 10 разів. Поїхали. Дихання повільно, руки і плечі розслаблені. Намагаємось відчувати м'язи. Трошки збільшуємо амплітуду, виконуємо плавно і ми підборіддям тягнемось вгору. Тобто ми дуже не закидаємо голову назад. Чудово. Зараз будемо виконувати нахили голови вправо-вліво. Плечі у нас знаходяться в одній площині і опущені, розслаблені. Нахил голови йде чітко в сторону, не вперед, не назад, а чітко вушком тягнемось до плеча. Починаємо з мінімальної амплітуди, дихання повільне і виконуємо дуже плавно. Відчуваємо, як скорочуються м'язи з однієї сторони і розтягуються з іншої сторони. Поступово збільшуємо амплітуду, але не доводимо до максимальної, до приємного розтягнення в шиї, боковій стороні. Плечі опущені. Останній раз. Слідуюча вправа – це повороти голови вправо-вліво, плечі опущені, спинка рівна, маківкою витягуємось вгору. Протягом всієї вправи ми намагаємось тягнутися маківкою вгору. І дихання повільно повертаємо вправо. Так само спочатку з невеликою амплітудою робимо повільно і відчуваємо так само, як у нас скорочуються м'язи з однієї сторони і розтягуються з іншої сторони. Маківкою тягнемось вгору і поступово можна трошечки додати амплітуди, але не на максимальну.
Плечі опущені. Останній раз. Слідуча вправа. Її не можна виконувати, якщо є зміщення хребтів в зоні шиї. Будемо виконувати коло підборіддям в уявній горизонтальній площині. Можна покласти таким чином руку, щоб відчувати цю уявну горизонтальну площину. Коло будемо виконувати, починаючи з невеликої амплітуди, приблизно коло в діаметрі 3 см, і поступово будемо збільшувати. Виконуємо в одну сторону, потім в іншу. Плечики опущені, руки розслаблені, плечі так само розслаблені, спинка рівна. І починаємо спочатку вправо, поступово збільшуємо, але не на максимальну амплітуду. І в іншу сторону з маленької амплітуди і поступово збільшуємо. Чудово. Далі будемо виконувати коло в уявній вертикальній площині, яка ділить тіло на праву і ліву сторону. Спочатку ми будемо виконувати вперед, потім голову повертаємо вправо під кутом 45 градусів і в дану сторону, і далі в ліву сторону так само. Так само ми починаємо з невеликої амплітуди. Да, і дана вправа також не виконується, якщо є зміщення хребців. Починаємо. Невелика амплітуда, плечі опущені, дихання повільне, рухи плавні. І трошечки збільшуємо. Повинно бути приємно, не повинно бути больових відчуттів. Виконуй в своїй амплітуді. І у зворотньому напрямку. Спочатку невелика амплітуда, І поступово ми її збільшуємо. Плечики тримаємо, не піднімаємо, шийку витягуємо, дихання повільне. Повертаємо під 45 градусів вправо, так само починаємо рухати і збільшуємо амплітуду. І в іншому напрямку. Невелика амплітуда. І збільшуємо. Плавно повертаємо вліво під 45 градусів і починаємо з невеликої амплітуди і збільшуємо. І у зворотньому напрямку намагаємось розслабити м'язи лиця і збільшуємо амплітуду. Повертаємо голову прямо. Далі ми будемо намагатися малювати коло маківкою. Плечки опущені, спинка рівна, витягуємо шийку, маківкою тягнемось вгору і починаємо малювати уявне коло вправо, начебто ми хочемо маківкою на стелі намалювати коло. І трошки збільшуємо амплітуду. Не доводимо до максимальної. Тут важливо опускати плечі і витягувати шию. Зупинились і в іншу сторону так само витягуємо маківку вгору, малюємо невелике коло і трошки збільшуємо амплітуду.
Чудово. Далі ми виконуємо елементи постізометричної релаксації на основні групи м'язів шиї. Це допоможе зміцнити мускулатуру шиї і з подальшим розтягненням зняти локальні затиски в шийному відділі. Праві бокові м'язи. Ми вкладаємо долоньку вище вуха, ось таким чином. Зміщуємо трошечки голову, буквально 1-2 см вправо і робимо супротив. Тримаємо по 10 секунд. Дихання повільно, плечі опущені. Поїхали. Розслабились. Супротив. Розслабились. Супротив. Розслабились. Ще. Розслабились. Продовжуємо. Розслабились. Ще 5 разів. Розслабились. Розслабились. І ще 2 рази. І останній раз. Опускаємо руку, розслаблюємо руку. Плавно опускаємо голову, нахиляємо голову до лівого плеча. Можна покласти як важіль долоньку ліву на скроню, але ми не давимо, плече опущене і тримаємо. Розслаблюємось, дихаємо, відчуваємо, як тягнуться бокові м'язи з правої сторони. Ні в якому разі не давимо на голову. Піднімаємо. Те саме виконуємо в іншу сторону. Плечики опущені. Кладемо над вушком долоньку, трошки голову вліво 1-2 см. Поїхали. Тримаємо по 10 секунд.
Розслабили. Праву руку не напружуємо. Розслабили. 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 Ще. Розслабили. Ще 5 разів. Розслабили. Ще. І останні 2 рази. І останній. Опускаємо ручку, розслабляємо, нахиляємо голову вправо і можна покласти долоньку. Плечі опущені, корпус не нахиляємо і відчуваємо, як тягнуться м'язи. Піднімаємо. Можна трошечки просканувати своє тіло, зону шиї, плечей. Відчути, наскільки стало легше, навіть є відчуття, що кров прилинула до мозку. Зробимо кілька вдихів, видихів і продовжимо. Задня поверхня шиї, задня група м'язів. Ми беремо долоньки, замочок, вкладаємо на потилицю, трошки голову нахиляємо назад, буквально так само 1-2 см, і робимо так само супротив. Тримаємо по 10 секунд. Поїхали. Дихання повільне, плечі опущені. Розслабились. Далі. Розслабились. Розслабились. Продовжуємо. Розслабились. Ще.
Розслабились. І ще 5 разів. Розслабились. Розслабились. І останні 2 рази. Розслабились. Розслабились. Опускаємо руки, розслабляємо руки, нахиляємо голову вперед, не дуже стараємось. Можна покласти ручки на потилицю, так само лише як важелі, не давимо, на голову не давимо. І можна зробити ось такі плавні рухи, дуже обережно. Нагадую, якщо є грижі і протрузії, нахили голови забороняються, глибокі нахили забороняються. І прибираємо руки і так само вправо-вліво, дуже обережно. Все робимо плавно. І піднімаємо голову. Передня група м'язів шиї. Ми долоньки вкладаємо на лоб і так само робимо супротив. Голову трошечки вперед подаємо. Поїхали. Розслабились. Продовжуємо. Розслабились. Розслабились. І ще 5 разів. Розслабились. Розслабились. І останні 2 рази.
Опускаємо руки, розслабляємо і витягуємо підборіддя вгору, голову не запрокидаємо, можна виштовхнути щелепу вгору. І відчуваємо натяжіння по передній стінці шиї. Піднімаємо голову, повертаємо на місце. І тепер м'язи обертачі шиї. Ми повертаємо плечі опущені, розслаблені, голову вправо і начебто хочемо подивитись за плече. І робимо таких 10 рухів. Відчуваємо, як напружуються м'язи. Поїхали. Не поспішаємо. Повертаємо в іншу сторону. Чудово. З'єднуємо руки в ліктьовий замок, максимально відводимо вліво і повертаємо голову вправо. Тримаємо. Плечі опущені. Повертаємось. Тепер ми відводимо максимально вправо, руки паралельно підлозі і повертаємо голову вліво, тримаємо. Повертаємось, опускаємо руки. І тепер ми підтягуємо плечі до вушок і начебто всаджуємо голову вниз, втискаємо, тримаємо. Розслабилися. Маківкою потягнулися вгору. І зробимо ще таких два рази. Максимально напружуємо.
Розслаблюємось, маківкою вгору розслабились. І останній раз. І розслабилися. Потягнулися вгору. Розслабилися. Тепер можна закрити очі, розслабити плечі. І розслаблюємо м'язи лиця, лоб, брови, скроні, жувальні м'язи, щелепу. Можна розімкнути зуби. Відчуваємо, як розслабляються м'язи шиї, плечей, предплеччя, кисті, грудна клітка, зона лопаток, живіт, поперек. Як розслаблюються м'язи тазового дна, стегна, литки, стопи. Робимо глибокий вдих і видих. І ще вдих. І видих. Відкриваємо очі, повертаємося в сьогодення, в цю реальність. І пам'ятай, що дана практика, вона допоможе тобі тримати свою шию в здоровому стані і попередить багато проблем. Практикуй. Намасте.